Усім привіт! Мене звати Олена Пронькіна і це мій канал про мистецтво і життя поруч з ним. І сьогодні я хочу показати, яким чином я виконую свої живописні роботи. Я зазняла процес виконання своєї останньої картини і хочу цей процес із вами продивитися і прокоментувати. Тож давайте почнемо. До речі, да, спочатку я наношу імприматуру і рисунок, я цього спочатку вам не сказала. Ці етапи, які я описую, це вже після того, як я покрила імприматуру і рисунок. Нанесла на імприматуру. Зараз я почала моделювати форму білилом. Акуратно опрацьовую обличчя, потім руки, ну а потім складки на одязі, бутерброд і так далі. Це найперший процес, по суті, перша прописка після того, як я нанесла імприматуру та рисунок. І ось тут уже видно, що я закінчила цей етап, навіть заклала фон. Хоч тут різні кольори, вони все одно розбілені. І цими розбілами я просто опрацьовувала форму. Зараз йде проміжний етап лесування. Я покрила форми тонким шаром фарби. Після того, як я відлесувала відкритими кольорами, починаю знову моделювати форму поверх цього лесування. Я трошечки добілила, до речі, додала вохри для обличчя. А покриваю я відкритими кольорами, щоб кольори, наприклад, у тінях не були розбілені. Да. І таким чином можна позбавитися від розбілу у кольорах, якщо вони, наприклад, недоречні. Зараз я знову опрацьовую форму, роблю волосся, тепер перейшла на зелений светр, моделюю складочки, знову повернулася до ручки. <laughs> Також закладаю кольори на бутерброді. І ось другий проміжний етап лесування. Я покрила обличчя та руки вохрою, а у перший раз, до речі, покривала кадмієм червоним, здається. Показую крупним планом, як це виглядає після проміжного етапу. Ця техніка гарна тим, що можна досягати різноманіття відтінків, особливо у тінях, що для мене важливо. Так, послідовно можна досягати елегантної гри теплого і холодного. Після проміжного лесування я знову продовжила моделювати форму обличчя та рук. На цей раз, наскільки я пам'ятаю, додала трошки кадмію червоного до білила. Як ви бачите, цей процес складається з двох етапів взагалі, що чергуються між собою. Моделювання форми білилом або розбіленими кольорами і лесування результату відкритим кольором. Тонкий шар оживляє попереднє моделювання форми. Я щойно зробила проміжне лесування і тепер знову уточнюю форму. На цьому етапі йдуть уточнення в моделюванні, підкреслюю контраст, показую крупним планом. Камера, звісно, може не передавати теплохолодність і переходи, але щось видно. Тепер я лесувала точково вухо, ніс, губи і так далі, кадмієм червоним. Потім продовжила моделювати волосся, закладаю другий шар фону, бо здалося, що попереднього недостатньо. Повертаюся до моделювання форми. Опрацювала локони і так далі. <laughs> Зараз знову проміжний етап лесування. Перед цим лесувала волосся, до речі. Закінчила лесувати светр, складки трохи потемніли, але колір став відкритий. Піднявся трошки у тоні сів, а у своїй відкритості піднявся. Важко коментувати. Щойно лесувала фрагменти на пальцях і на обличчі. Знову повернулася до светра, почала опрацьовувати форму трохи розбіленими кольорами. Очі перед цим опрацювала, дала світло-блакитний колір. Зараз ви бачите опрацювання складочок. Роблю їх більш виразними. Потім знову буду їх лесувати. Лесувати. Можна так взагалі говорити лесувати? Чергове проміжне лесування. Піднімаю колір. Прибираю таким чином мильність. Так, іде фінальний етап. Дрібні деталі у бутерброді, у волосі також лесую деякі <laughs> дрібні елементи, вибачте, лесую. Ну, ви розумієте, да, про що я? Опрацьовуємо волоски, брови. Видно, як я дуже точково працюю. Третім шаром закриваю фон, бо здалося, що двох шарів недостатньо, то покриваю вохрою бутерброд і уточнюю форму, моделюю. Вже зовсім трохи залишилося, видно, як точково я додаю деталі. Ми наближаємося до завершення процесу. О, ось я підписую роботу. Це мій підпис, моя монограма, фамілія моя зашифрована кирилицею. Європейці її не дуже розуміють, але їм вона здається цікавою, як знак. Тому я залишила її, мені подобається. Показую кінцевий результат, який мене задовольнив. Але у цій техніці можна працювати безкінечно, або, скажімо так, доти, доки вас не влаштує усе.
Ну, сподіваюся, що вам було цікаво подивитися. Буду чекати на ваші думки у коментарях і запитання, якщо вас щось цікавить по процесу. І якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки і побачимось у наступних відео.